Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Нещодавно був в банкові по своїх справах і замітив величезні черги з пенсіонерів для отримання пенсії. І здавалося б, нічого, ну постояли люди в тих чергах, так, отримали пенсію. Ну, була така ситуація, коли залишалася ще велика кількість людей і вимкнули світло. Інший раз люди розповідають про ситуацію, коли прийшли, стоять в черзі по 2-3 години і вмикається повітряна тривога. Банки закриваються, всіх також виганяють на двір, і потрібно очікувати і закінчення, а потім і черга спочатку, тобто дуже багато нюансів і проблем з цим. Тож, дорогі мої глядачі Народної думки, спеціально для вас, для отримувачів пенсій, субсидій, різних соціальних виплат, розповідаю вам, як можна це все зробити, не вистоюючи в чергах, і отримати вашу усю готівку на руки, і тим самим зберігаючи своє життя і здоров'я. Бо, по-перше, велике скупчення людей зараз в наші часи – це доволі небезпечно, а по-друге, те, що щось там опять поговорюють про пандемію коронавірусу і стояти в чергах, так, тим більше, хто зараз носить ті маски вже так в Україні, це одиниці. Тому я впевнений, що це для багатьох буде дуже корисна і на майбутнє та інформація, яку вони будуть використовувати. Тому давайте розбиратися. Ну, перед тим ще трішки про кошти. Ви всі дуже молодці в організації зборів. Ми буквально закрили 170-тисячний збір буквально за 4 дні. Там ще залишилось зовсім трішки. Це все дуже хорошо, але я дуже довго думав над тією ситуацією, як організувати якби кошти, не збираючи їх з вас. Ну, мені все рівно буде потрібна тут ваша допомога. І я думаю, що я знайшов цей вихід, як можна взяти кошти у тих людей, яких вони дійсно є, тобто в багатеньких. Але мені потрібна буде для цього ваша допомога. І від вашої активності буде дуже багато чого залежати. Ні для кого не секрет, що YouTube платить кошти за перегляди. Верніше, не за перегляди, а за показану рекламу на тих відео, так, які ви дивитесь. От навіть моє, так, дивитесь, і на ньому показується реклама. За це я отримую якби собі кошти, зарплату. І з Народної думки частина коштів йде мені на утримання сім'ї, так, тому що у мене двоє діток, їхні ротики також хочуть їсти. І інша частина, звісно, йде на допомогу Збройним силам України. Я думаю, як в кожного українця зараз, практично в кожного. Ну, можна робити набагато більше і витрачати їх на дрони, на тепловізори, на автомобілі для ЗСУ, на теплі речі. Так, це те саме, що вони зараз потребують, просять в великій кількості і забезпечити вкрай важко.
Но для цього потрібно декілька хвилин просто вашої активності в день. Про що йде мова? Дивіться, спеціально для підтримки ЗСУ, тобто усі кошти з того каналу виручені будуть направлятися саме лише на ЗСУ. Створювати канали, от я один уже створив, назвав «Україна нездоланна», ось на нього посилання, можете переходити, підписуватись, вірніше потрібно переходити, підписуватись, дивитись відео. В цих відео буде показуватись реклама, з реклами нараховуватись кошти. І ці кошти будуть відправлені усі на армію. Таким чином ми будемо збирати непогані суми, але ці суми напряму залежать від вашої активності, тому що розуміємо, чим більше переглядів, тим більше раз показалась реклама. Чим більше раз показалась реклама, тим більше коштів, тим більше можна допомогти нашим військовим. І буду намагатись поменше збирати у вас, дорогі мої пенсіонери, тому що я знаю, що ви готові віддати останнє, але тим не менше цих вас коштів і так не дуже багато, так? А уже з рекламодавців, у яких коштів хватає, вони на цій рекламі ще й потім зароблять, так, продаючи свої речі, товари якісь. Тобто в убитку вони не будуть точно і заодно буде непогана допомога для армії. Тож, що робити? Під відео посилання або ось тут, де з'явиться підказка на канал «Україна нездоланна». Переходимо, підписуємося, передивляємося там відео. Відео там зараз в основному інформаційного формату про ситуацію на фронті, але там можуть бути і інші відео. Байдуже що там, ви просто його подивіться від начала до кінця і таким чином робимо внесок в підтримку Збройних сил України. Знаю, наскільки воно якось странно звучить, так, ну дійсно, потративши 5-10 хвилин в день, просто подивившись відосики, ви можете дуже сильно допомогти нашій армії. Тому чекаю вас на тому каналі. А тепер давайте, як же зняти кошти. Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення Україна, верніше, Кабмін, так, почав відпрацьовувати якісь механізми, де б як можна було б зняти кошти. В перші дні там був просто колапс, так, банкова система лягала, усі хотіли забрати свої гроші, бо не знали, що буде далі. І був розроблений механізм, коли кошти можна здіймати в касах супермаркетів і також в мережах автозаправних станцій. Ну, зараз будемо більше відштовхуватись саме від великих супермаркетів. Там АТБ, гроші, так, Сільпо. Всіх них можна на касі зняти готівку без відсотків. В більшості у них така умова, що ви робите якусь покупку. Ну, ця покупка може бути мінімальною, навіть пачка сірників. Тобто ви приходите, вибираєте касу, де нема черги, так, ідете, купуєте якусь пачку сірників чи кілограм крупи, і до 6 тисяч гривень ви можете замовити готівки. Зазвичай, якщо вона в касі є, то її замовляти не потрібно. А що таке 6 тисяч гривень для каси супермаркету, так?
Якщо прийти туди в обід, то там вже точно буде. Кажете касирові, що ви хочете скористатись функцією зняття готівки, і він списує ваші кошти з карти і видає вам з каси. Точно так проходить все, як в банкові. Просто в банкові величезні черги, так і оці нюанси з світлом, тривогою. А тут ви все зробите швидко, теж безпечно, не стоячи в чергах і зберігаючи свій час і здоров'я, життя, так, тому що нема скупчення людей. Тож, отримавши наступну пенсію і перед тим, як ідучи в банк, задумайтесь, чи вам потрібно туди йти, чи ви хочете тратити своє здоров'я, чи ви хочете тратити свої нерви, свій час, вистоявши стільки. А можливо, просто вам краще піти в магазин, купити буханець хліба, так, і забрати свої гроші, свою пенсію собі на руки, щоб знати, що вона вже у вас. Я ж продовжую вас інформувати про корисні і важливі новини, тому до зустрічі на каналі Народна Думка і усіх очікую на інших каналах уже чисто для заробляння коштів на потреби ЗСУ, щоб ми могли забезпечувати більше, а з вас, дорогі глядачі, збирати менше, тому що я розумію, як зараз кожному важлива кожна ця копійка, і тим не менше дуже зараз сильно важлива підтримка армії. Тому до нової зустрічі на усіх каналах.